Ось і підійшла долинка до свого кінця, із Роксом покінчено, а Гарлінг отримав офіційний титул пацюка. Як вам взагалі інцидент? Напишіть у коментарях, вистачило контенту, чи все ж таки замало файтингів. На цей раз розділ зустрічає нас з кольоровою обкладинкою із прикольно намальованою Намі, і як же мангака байтить поверненням Ямато. Ну і ще в мене є одне запитання, чому Шинобу не у своїй прайм-формі? Перший фрейм розділу – це наслідки битви, персонажі не дуже промальовані, а Рокс не розщеплений на атоми. Героям було достатньо нанести потужні атаки, аби вибити Рокса із цього стану. Але окрім цього методу, має бути ще якийсь інший. Наприклад, сила бога Нікі впливає на Дома Реверсі, звільняючи особистість із-под контролю Іму. Гарп та Роджер просто валяються, не проронивши ані одного слова. Ми не бачимо посмішки на обличчі Рокса, він зневічений і поранений, думає лише про долю цього острову, але поряд із ним з'являються три силуети лицарів. По словам Рокса, вони становили небезпеку для Гарпа, так як діють безпосередньо за команди Іму, і на їх обличчях не прослідковується емоція тріумфу. Весь цей аура-фармінг Гарлінгу виявився пшиком, він просто прийшов в останній момент і добив Рокса ді Шебека. Але з іншої сторони, Тенрюбіто ніколи не було мірилом честі, просто згадайте Шемрока, який атакував полоненого Локі. І нам невідома подальша доля Рокса, або його добили, чи все ж таки заморозили і відправили у замок Пангея, або Гарлінг не такий персонаж, як здається на перший погляд. Іму дав команду добити, і Гарлінг просто не міг чинити опір. Він вбивав беззахисних рабів, вбив власну дружину і отримав статус фрауда і пацюка. Гарлінг отримав титул переможця, але для цього нічого не зробив. Гарп отримав звання Героя Дозорчих, але всім своїм нутром ненавидів ось цей титул. І в смерті Рокса ді Шебека немає нічого величного, ніяких тобі пафосних фраз, як у Роджера та Ньюгіта, і лише подяка за те, що його зупинили. І я, як думав, Гарп та Роджер зміняться завдяки словам Рокса, але герої потрапили у такі обставини, які змусили змінити їх погляди на життя. Скопер та Рейлі не вступають у битву із лицарями, і це втрачений потенціал, так як Сомерс мав почати протистояння із Сокирником, а так інші лицарі – це просто сюжетні гвинтики для розвитку персонажа дракона та демонстрації крутості Рокса. Можливо, мангака їх почне розкривати в арці Ельбафу, але не факт, що всі ці учасники дожили до актуальних подій. І в цьому моменті Ми можемо побачити паралель на Мугівар в арці Алабасти. Зоро витягує Смокера, а Санджі витягує власного капітана. Тепер стає зрозуміло, а чому Гарп не хотів вступати у конфлікт із Рейлі в арці Архіпелагу Сабаоді. І Рейлі констатує смерть Рокса. Але поки що не будемо скидати із рахунків шанс його повернення. Острів було знищено, а пірати втікають під градом блискавок. Доволі символічний момент для Ван Пісу. Острів був покритий туманом, і по цій причині ти відразу згадуєш Трилер Барк. Нам показують персонажів майбутньої ери. Я хочу, щоб ви звернули увагу на Кайдо, який максимально експлуатує свій фрукт. Ось хто точно не розчарований долиною богів. Плюс це додаткове вікно можливостей для дракона, його майбутніх накама революціонерів, обраного Шанкса та Тіча, який став жертвою системи Сикай Сейфу. І у мене лише одне запитання. Чи дізнається Тічі правду, чи він її вже знає, і як це вплине на подальший його девелопмент персонажа та взаємодію із Луфі? Нам демонструють команду Роджера, яка рофлить над власним капітаном, і серед скарбів є хрест. Невже це натяк на Міхоука? Ну й подивіться на впорате обличчя Рейлі. Ця пара виглядає доволі кавайно. Але саме головний фрагмент – це поява Шанкса із скрині. Це вже третя інтерпретація цього фрагменту. Перша була замальовка Оди, а потім матеріал із фільму Ред, хоча дехто називає цей арт фанатською творчістю. І можна зробити умозаключення, що Шанкс бачив спотвореного Роджера і вважав, що у нього завжди були вуса. Але так як вони у Роджера не росли і були лише на стягові, то він вирішив носити хоча б накладні. Світ гримить від новин. Пірати Рокс були знищені, і це щастя для багатьох людей, так як нам не варто забувати, що Рокс – це першочерговий пірат, який дуже багато грабував та знищив ворота правосуддя. Але головною задачею пропаганди було створити символ надії, ідеальний образ дозорчого, який протистоїть піратам. Люди будуть концентрувати власну увагу на героїчних вчинках, закриваючи очі на злочини уряду. Плюс мангака додає паралель між ним та Кобі, їх лікує один і той самий лікар. Гарп вступає у протистояння із Сенгоку, якому він не розповів правду. І Сенгоку говорить дуже важливу штуку: знизу ти не зможеш змінити систему. А якщо отримаєш підвищення, то можливо тобі це вдасться. А ми знаємо, що Гарп відмовився від звання адмірала, але маючи статус героя та бажання боротися із піратами, йому б не було складно створити організацію Меч та покласти початок новим дозорчим, Саме вони підтримують цінності Гарпа та направлять дозорчих у нове світле русло. Але знову ж таки, без світового уряду варта у такому вигляді більше не зможе існувати. І як і очікувалося, дракон не поговорив по душам із власним батьком і вирішив покинути дозорчих. Гарп його відпускає, залишаючи правду всередині себе. Це його справедливість, і він вважає, що саме так буде правильно. Герой знову став перед вибором – сім'я чи обов'язок. Він обрав друге. У випадку ж із Луфі це була сім'я. І ми знову повертаємося до Локі, так як флешбек, я вам нагадаю, належить цьому персонажеві. Він подумав, що Рокс це Ніка, але Рокс не бажав нищити світ, лише хотів стати королем. Але як ти зможеш стати королем, не зміщаючи попереднього володара? Йому навряд чи просто так віддав би тобі власний трон. Почалася би ще одна війна, і затоплення, про яке говорить Вегапанк, сталося набагато раніше. Щоправда, я сумніваюсь, що об'єднавшись із Гарольдом, Роксові вдалося подолати Секай Сейфу. Чи все ж таки Деві був правий? Неспроста уряд хоче отримати силу гігантів, яка стане вирішальною у цій війні. Інший персонаж цього театру абсурду – Гарольд. Персонаж вириває собі рога, готуючись стати вічним рабом Імсами, тільки б лише знайти спасіння для власного народу. Але чесність Гарольда не була потрібна світові.